4К. Я не покажу свою карту Poppy Playtime, яку я зробив повністю сам. По третьому акту Poppy Playtime. Чи як це називається глава по-російськи? У нас було таке в класі, що вони самі пишуть на два, але сміються з вас, які просто ту тему не знають. Тому настрою нема. О, це оті статуї, що стояли. Там було 6 монстрів, але більше в Чікінгані нема статуї. А сам я не хочу. Оце дім Хагі-Вагі, там, де він за нами бігав. Отут телевізор, ми дивимося, він звідти вилазить і ми втікаємо. Тут ще від диму це червоного було. Оце школа. Тут є генератор один. От в цій кімнаті є генератор. Оце. Після на нас нападає тьотя з іменем дуже приємна особа. Тут на нас нападає тип. А, я його ім'я забув. Пес якийсь. Це офіс. Оце ті офіси, там, де ми з Кетнепом билися. А це хмарки. Добре зробив, на вашу думку, добре все було тут. А зараз я повтікаю від Хагі Вагі. Hello, I'm Хагі Вагі. Ай, блін, ну Хагі Вагі, ну для чого ти мене так? А це криша. Показав зі скількох це блоків. З 312 блоків все зроблено. Я сам офігів, коли побачив. Я думаю, десь 20 блоків. Та я прикалуюсь, які 20 блоків. Вибач, але я мушу.